Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами поділюсь рецептом дуже смачної курки карі. Що нам саме знадобиться? Куряче філе, саме приправа карі, вершки, це томатний соус у мене, цибулька, чесничок, сіль, перчик. Друзі, почистила я цибулю і чесник, і тепер наріжемо її мілким кубиком. Друзі, я поки нарізаю цибулю, поставлю розігрівати пательню. І продовжуємо. Пательня розігріта, додаємо сюди вершкового масла і одразу викладаємо цибулю. Цибуля буде підсмажуватися, наріжемо чесничок. Так, чесник ми нарізали, будемо нарізати тепер куряче філе. Нарізайте на невеличкі шматочки. Зараз зачистимо його від всього зайвого. Ось десь на такі. Друзі, цибулька підсмажилась, додаємо сюди чесничок. І також трішки разом вже підсмажимо. Чесник з цибулею вже подружилися. Тепер додамо сюди 1 столову ложку приправи карі. Саме карі. Приправа вже розкрила свої аромати. Додамо сюди куряче філе і перемішаємо гарно. Друзі, обсмажилось філе буквально 3 хвилини. Тепер обов'язково присолимо його. Сіль додаєте за своїм смаком, ось саме на цьому етапі. Поперегортаю, перемішаю. І тепер додамо 4 столові ложки томатного соусу. Беріть той, який ви більше любите. Якщо це томатна паста, то не більше столової ложки. І також перемішаємо все. Друзі, додамо сюди свежемеленого перцю. Так. І 200 мл вершків беріть будь-якої жирності. У мене сьогодні 15%. Вже дивіться, як гарно. Все, зменшуємо вогонь і потримаємо ще на вогні. Потім розкажу, скільки часу. Друзі, пройшло 15 хвилин, наша курка карі вже готова. Найсмачніше пасує до цього рис, саме рис. А ви можете будь-який гарнір зробити. Це дуже, повірте, смачно, пахощі стоять неймовірні. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!